Друзі, всім привіт! Слава Україні! Героям слава! У нас сонце вже заходить, але ми їдемо зараз по гарбузи. Трактора ми зробили. Коробку. Так, що ми поміняли в коробці? Поміняли реверса, нового поставили, вала теж нового, третю передачу нову поставили шестерню, так як вона саме така ходяча. Ось цього валіка теж нового поставили. І в принципі все. З коробкою все нормально, реверс не вибиває, але повишені, так як трохи вибивали, так і вибивають. Ну там на асфальті нормально. Далі полізли ще ми, значить, в топлівну міняти шланги по правильній <clears throat> системі. То так накрутили, що взагалі трактор не заїхав. Сьогодні я з'їздив в Сарни. Зробив ТНВД. Зараз мама принесе візитки, я вам покажу. Назар поки кладе доски. Зараз поїдемо швидко накладемо возика. Так, топлівну ми зробили, як я ще раз скажу. Правильно нам дядько, мені дядько виставив запалення. Трактор працює геть по-іншому. Так само, як той трактор, якого я вставляв, як він тягнув нашого плуга. Чорний дим є, але він тягне просто як дурний. Тому хто там хоче попритягатись з китайцями, китаєць, який хоче зі мною потягатись, прошу сюди. <laughs> Ну, це, звісно, шутка, але мощі додавалось набагато більше. Також завозив я ще T-25, топлячий сказав, що до її не лізь. Я тобі зроблю цю і все. Причина була яка в цій? Було тільки 30 кубіку з 65. Він нам все виставив, все зробив, все чітко. Зараз я вам заведу, як будемо їхати, покажу. Трактор бриє просто не пізнати. Тому що зараз цепляємось і їдемо.
А де поїде по гарбузи?
Да.
А ти, а що тато?
Кому треба ремонт паливної апаратури, будь ласка, номер. Дядько класний, з гумором, <laughs> з розумом зробив. Все мені сказав, що треба, що не треба. Треба півбака соляри, щоб не було повітря, конденсату. Тому зараз заведу, покажу, яка це бритва. <laughs> Тому погнали, ще раз показую.
Він знаходиться в Сарнах. Хто не знає, Рівненська область, місто Сарни. Дзвоните, питаєте, спілкуєтесь, інтересуєтесь. Все, поїхали.
Я вже включив. Ідуть настроєчки.
Друзі, сонце вже зійшло. Ми приїхали по гарбузи. Ось такий у нас урожай гарбуз. Дуже великі гарбузи і доволі їх багато. Будемо затягати по два воза, а не по одному. <laughs> Бо трактор так, ну так бриє, що я в шоці, просто в шоці. Вже я буду грати плуга як підчіплю, так і опустю, так і згорає. <laughs> Вже не буду регулювати так, щоб йому було легше. Якось так, коротше. Ще раз показую номер телефона, хто перемотав, можливо. Тому що скоро грузимось. Боже, хочеться їсти, спати, відпочивати. Да, Назар? Ну, тому що грузимось. Вже покажу, як може під'їжджати буду, і в кінці скільки нагрузимо, і як буде трактор себе вести.
А! Рух кобила!
Газані! Виключ.
Ну що, друзі, всіки накидали гарбуз. Зараз будемо виїжджати. Вже темно, якість не та, на Назар. Тому погнали. На.